Ну що, глядачі каналу Площани. От вам зараз будемо знімати відео, як ми копаємо картоплю свою вже вдома. То в нас відео є, що сусідам допомагали, бо сусідка каже: поможіть мені, ви в себе завжди вспієте. То ми так і подумали, що як не поможемо їй, там можемо не вспіти, а тут ми вспіємо, бо це вдома. Зараз будемо заводити, їхати. У нас є 4 радочки ранньої картошки. Попробуємо, покажемо вам, як вона уродила. Все, будемо двигатися. Оце у нас поки така бараболя. Перших два рядки це ми почали. Побачимо, може далі буде краще, бо це від стежки, то затолочили, то їздили, то ходили, всяке може бути. Воно й видно, що перший радок трошки слабша, другий радок вже краще. Така бараболя. О. Копаємо по бурані, поки йде. Ось ви бачите, який буран, бо поливалося і буран славний. Нема там що говорити. У людей хорошо, чисті городи, бо дощі не йдуть, бурану нема.
Отака картошечка в нас вродила. Я й мілча ми он кидаємо, ну то від'ємна. Що тут у відрі. Бачите, яка бараболька. О. Слава Богу за врожай. Побачимо в кінці ще потім два рядки пройдемося і побачимо, що в нас буде. Вона теж не багато урожайна, але вона вкусна. Нам головне, щоб вкусна була. А багато урожаю, то понятно. Охота завжди більше, але його не завжди можна так зробити. Викопали 4 рядки картопля. От ви самі бачили, яка вона була. Так собі більш-менш середня, нормальна. Спасибо Вові Петрикові за картопелекопалку. Хай робить далі, людям продає, і люди будуть довольні. От все, що ми хотіли показати. Більше не будемо копати, бо та вся зелена. Це викопали та, що раніше, що достигла, щоб вже вона там не пеклася. А що хочу ще за картофелекопалку сказати, що такого бурану вона не боїться, а боїться павути. Ну, ми кажемо павута, а там друге бірьозка, чи як на нього кажуть. О, то боїться, воно набирає. А такий буран проскакує в основному. Деякий попадає, там проскочить, то не так аж страшно. Будемо закінчувати відео на сьогодні. Спасибо за просмотр наперед вам. Все, до побачення.